Цьогорічна зустріч Нового року має бути незвичайною, тому й щорічну прикрасу зимових свят ялинку почали встановлювати на Майдані Незалежності задовго до новорічної ночі. Упорядкувальні роботи розпочалися за два тижні. Працівники Тресту зеленого господарства та міськсвітла прикрашали ялинку новими іграшками та гірляндами. До речі, цього року вперше у Рівному серед школярів міста був оголошений конкурс на кращу ялинкову прикрасу. Школярі з ентузіазмом взялися до роботи, і найкращі іграшки тепер висять на головній ялинці області.
Взагалі був конкурс по школах, е, займалися від Треста зеленого господарства Кравчук Олександр Миколайович. І були виділені деякі кошти для презентації. От, в частності, ви бачите ангелочка там зверху, це робили дітки, ці будиночки і так далі.
Цьогорічна новорічна ялинка також матиме і нові гірлянди. В свята вона виблискуватиме різнокольоровими вогниками не лампочкових гірлянд, а новими дюралайт-шнурами, які значно ефектніші та безпечніші. До того ж, на відміну від попередніх років, новорічними вогниками вбралася не лише центральна ялинка, яка, до речі, була привезена з Олександрійського лісництва, а й весь Майдан Незалежності та навколишні ялинки. Цієї зими працівники комунальних служб попрацювали на славу, та центральна ялинка має справді неперевершений вигляд. І комунальники сподіваються, що вона буде найгарнішою на конкурсі обласних ялинок, який проходитиме у січні.
На перше число планується завести відеоплівку, показати в Києві, ну і, можливо, ми щось і займемо. Наша ялинка дуже гарна.
Загалом новорічна ялинка та прикрашений Майдан Незалежності обійшлися місту у сто тисяч гривень. Але пан Леткалюк, як думаю, і більшість рівнян, впевнений, що зустріч двохтисячного року того варта.